Через поле України ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її витати. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Через поле України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали її витати. Відлетіли усі вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали: радуйся, Маріє. Відлетіли усі вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали: радуйся, Маріє. Через села України ішла Божа мати, там у церкві Божі люди стали її витати. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі разом проспівали: радуйся, Маріє. Помолились, поклонились, вітерець Усі разом проспівали: радуйся, Маріє. О Господи, Ти знаєш про нашу біду і те, що власними силами ми не спроможні піднестися до Тебе. Тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випереджає наші наміри, безустанно примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину нашої смерті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Господи Боже Всемогутній, благаємо Тебе заради тіла і найдорожчої крові Твого Сина Ісуса Христа, які Господь Бог наш у надвечір'я своїх страстей дав на поживу своїм учням, своїй церкві, на вічну жертву, а вірним своїм, як хліб життя, залишив, визволи душі з чистилища, особливо ту душу, яка мала велику побожність щодо цієї таємниці нескінченної любові нашого Спасителя, щоб через цю таємницю разом з Твоїм Сином і Святим Духом прославляла і благословляла Тебе у Твоїй славі навіки. Амінь. Помолімось за душі наших померлих рідних, близьких, священнослужителів, наших молільників, мертвонароджених та абортованих діточок, терплячі душі в чистилище і за душі, за яким немає кому молитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зі святими упокій, Христе, душі слуг Твоїх, там, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, а тільки життя безкінечне.
Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання, вервички до Божого милосердя. Просім найсолодше Пресвяте Ісусове серденько, щоб зіслав мир на нашу знедолену землю і дав сили нашим захисникам вибороти мир для рідної землі. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають в журбі, Зверни своє серце в покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.